Займається грою на скрипці, каліграфією, у неї настільки це зв'язок рухів пальців, відчуття із мозком, з течією думок, що вона це запросто робить. Тому дивіться, всі ці мікроскопічні технології, там Японія, Китай, Корея, вони ведуть. Тому що у них каліграфія з самого дитинства і все життя. І оця от розвиток, слухняність пальців, вона дуже важлива. І саме каліграфія, це, мало того, вона просто розвиває смак. І оці рухи якраз вони є, не тільки виховують тонку моторику, вони можуть навіть лікувальними бути. І є такі приклади. Цей же самий наш земляк Петро Петрович, там він вів якусь школу воскресну з дітьми з вадами фізичними. І там була дівчинка, якої була відключена десь права чи ліва півкуля головного мозку. То вона жила, все нормально, але лікарі, от такі досліди були, відчували, що тут не все. Займаючись каліграфією, через кілька там рік-два, у неї відновилася функція. І оцей перехід на кулькові ручки від цього пера, від чорнила і туші, він стільки зробив шкоди в естетичному плані, в вихованні цієї самої тонкої моторики, що її ще оцінити не можна. Люди втратили це відчуття пластики, лінії, яка виховує цю музичну таку якусь підсвідомість. А пишуть він абсолютно однакової товщини, та ще й спростили саму абетку, правописі. Вони просто безликі абсолютно стали. Видно, все йде до того, що скоро перестануть зовсім писати і будуть друкувати тільки на комп'ютері там листи і все інше.